Агов, бос, ти куди зібрався? Я покінчу із цим. Та ти здурів! Вони збираються скинути бомбу на острів. Мене не обходить, що там вирішив адмірал Морісон. Та ядерна ракета буде їм до сраки. Пророк, зачекай! Тож, чим можу допомогти, докторе?
Мені вдалося відокремити сигнал, який ці істоти використовують під час підзарядки. Схоже, він робить їх вразливими до стрибків напруги. Чи можемо ми транслювати цей сигнал через нанокостюм?
Я подивлюсь, це має бути нескладно.
А якщо треба буде дистанційно змінити частоту?
Ви зможете надіслати сигнал з будь-якого комп'ютера. Ну, звісно, до тих пір, поки у вас буде з'єднання. Народ, що ви збираєтесь робити?
Зробимо з тебе передавач перешкод. Допоможе боротися з цими істотами.
І якщо не спрацює?
Тоді будемо сподіватись на те, що в Морісона все вийде.
Доктор Розенталь, вас викликають на місток. Доктор Розенталь. Краще не змушуйте адмірала чекати, докторе. Я закінчу тут сам.
Гаразд, кочівнику. Як закінчиш, чекатиму тебе на містку.
Вродлива дівчина, таких мало в нашій професії. Ех, якби я був на 10 років молодше. О, а ось і він. Поклади його у шафу. Так, зараз. Це прототип тактичної ядерної гармати. До речі, розробляли під нанокостюм. Її навіть не випробовували. Вона стріляє малогабаритними ядерними боєприпасами. Фактично, це гранатомет. Але зрозуміло, що вибух трошки потужніший за звичайну гранату. А можна мені спробувати? Ха, ні. Тож, думаю, ми тут закінчили, лейтенанте. Ваш передавач налаштує доктор Розенталь. Дякую, докторе. Без проблем. І раджу вам піднятися на місток. У адмірала в цьому сенсі дуже короткий терпець.